Добрий день, мої любі, добрий день, мої хороші. З вами сьогодні знову Дід, і я знову граю в COD Mobile. Сьогодні я граю пістолями. Дійшла їхня черга. І сьогодні в мене на черзі популярний, знаменитий, всім відомий, всі про нього чули, всі ах, ох, іх роблять, коли його бачать, це Desert Eagle. Ось така штукенція. Так, як завжди, ми граємо. Боже, ми, як завжди, я граю Frontline, карта навмання. І що, погнали, перший бій. Так, хто дивиться перший раз, нагадую, коли я тестую зброю, то я роблю 4 катки. Перша катка — це зброя без жодного модуля. Друга катка — я роблю модулі під себе. Третя катка — обираю вже готові в наявності креслення, якщо вони є. І остання катка — це рекомендація гравців. Так, з пістолями грати, звичайно, дуже весело. І, як завжди, зараз діда будуть. Там навіть снайпер сидить. От так от. А, це щось взорвалося, машина. Прикольно. Я ще. Ой! Не встиг жодного пострілу зробити, і мене вальнули. О, я когось пропустив. Що тут є? Тут хтось? Там вже наші сидять. Так, щось я розумію, що катка буде не дуже весела.
Tango down.
Да-да-да, хлопці, да, саме там я чекаю вас.
Contact with enemy.
Ах.
Tango down.
Тікс. Ну, поки
We've taken the lead.
Поки йдемо нормально. Поки нам дають ботів, гра йде більш-менш. Так, трохи цікавих фактів.
Enemy in sight.
Our sentry gun has been destroyed.
Target down.
Да, і навіть може на великій відстані лупашить.
Get down, sniper.
Ей-ей.
Hunter killer drone on standby.
А! Не встиг дід спрятатись за штахетник. Так. Трохи цікавих фактів. Ой! Зараз я добіжу. Ай-яй-яй. Так, щось дід булки розслабив. Desert Eagle був розроблений
Hostile hunter killer drone inbound.
компанією Magnum в 83-му році, в 1983 році. Далі він передався ізраїльській компанії, вони його трохи покращили
We've taken the lead.
Target down.
і досі випускають. Механізм перезарядки цього пістоля
Objective almost complete.
газовідводний, більш похож на карабіни, ніж на звичайні пістолети.
Keep it up.
Пістолети. Боже. Це словей понавидумують.
Contact with enemy.
І за що того, що у нього газовідводний механізм перезарядки, то йому знадобилось більше довжина ствола і більше вага, ну, звісно, все більше.
Sniper.
І в рахунок цього його вага, ну, вийшло 2,5 кілограми. Такий здоровенний, він здоровенний, важкий.
Just another day. Good job.
І, що саме ще цікаве, ну, то що кулі з оболонки, з мідною оболонкою, щоб розплавлений свинець не попадав до газовідводного каналу. Зараз я трохи тут вам подушню. І жодна армія, жодний підрозділ поліції, хлопці пізніше, Друзі, добавив. Жодний підрозділ поліції, жодна армія світу, взагалі жодний підрозділ не використовує Desert Eagle. <laughs> Його використовують тільки в кіно, бо він виглядає дуже масивно, такий, ну, хлопці, не пізніше. Коротше, дуже виглядає круто. Але із-за свого розміру вспишка пострілу, звук пострілу дуже гучний, спеціальні набої потрібні. Ну, ніхто його не використовує. Він взагалі вважається мисливською зброєю і випускається як мисливська зброя для цивільних людей. Ось <laughs> такі цікаві факти. Але хто пам'ятає Tomb Raider, там Desert Eagle, то була крутіша зброя. Так. Ну що, я пігнав. Пігнав, боже, оце я даю. В общем, я почну його апгрейдити.
Locked and loaded, I'm ready to fight. Headphones blasting, zone out the night. Maps and missions stacked in my sight. Victory tastes better under the lights. This is my call, feel the duty arise. Every shot lands as I strategize. Mobile battles where legends collide. Step in my lobby, nowhere to hide.
В общем, зібрав я такого монстра, щоб на більш дальній дистанції. Так, погнали, подивимось. Подивимось, подивимось. В чиїй команді будуть боти. Будуть нас розмазувати, чи ми їх. Так, ще хочу відкрити таку постійну рубрику. Боже, вже язик заплітається. Рубрику «Дід ниє». Хочу знов трохи понити. Трохи от пограв на тижні і щось мене постійно закидувало в катки з кіберкоклетами. Ох.
Targets in sight.
Ні, то щось віддача така, тут треба по...
Get down, sniper! Sniper eliminated.
От, катки з кіберкоклетами. Але кіберкоклети були тільки в команді супротивників, але не в моїй. І якось хотілося би, щоб гра більш-менш брала рівні, ну, ігроки однакові.
Sniper.
We've taken the lead.
Enemy down. Get down!
Ох, як його кидає. Ти що? Іди сюди. А. Да.
We've taken the lead.
Да, так от, щоб кидало якось з більш однаковими гравцями, бо причому не тільки в команді супротивників, щоб і в моїй команді було, а то в моїй команді якісь боти ліворукі, а та команда одні ці бракоклети.
Down.
І виходить, що ми катку в звичайній грі програємо там 15-20, ой, 15-50 рахунок, яких у нашій команді 15 це я набив.
Our sentry gun has been destroyed. We've taken the lead.
Якийсь баланс трохи. Трохи баланс нарушений. І ти граєш, граєш отак от там 5-6 каток отаких, а потім одна катка виходить. Ти де дівся? А.
We've taken the lead.
Навпаки, кидають в команду супротивників боти. І ти такий, ну, не відкриваючи очі, просто нажимаєш вогонь, вони самі підходять під цей.
Objective almost complete. Keep it up.
Ой, бляха. Забалакався. Підходять під ствол. Нема балансу, десь ділось. Десь дівся той баланс. В грі цікаво, що все. Так що верніть мене до моїх рідних рівнів. Так, все, рубрика "Дід понив" скінчилася. Граємо далі. Так, це швидесенько бій скінчився.
Nice work. Well done.
Я навіть не помітив, як, поки балакав. Так, зараз ми що робимо? Ми обираємо креслення, яке у нас є. Що в нас є? У нас є от такий, ось такий, боже, ще з коліматором. От такий. Ну, візьмемо такий.
А що там ще є? А ще є якісь. Ну таке. Так, подивимось цю штукенцію. Погнали. О, знову ця мапа. Так, що по цьому пістолю хочу сказати по грі? Ну, таке собі, чесно кажучи, попередній був, яким я грав, був трохи краще, а тут револьвер теж нічого. Цей такий. Ну, виходь, виходь, виходь. Ох, бляха, поки. Все, діда спалили в прямому і в переносному смислі. Технологія. То він мене крізь стінку проти його. Де ти зі своїм кулеметом? Ану. Ого. Бахав одного, попав в іншого. Я знаю, що ти там лежиш на полу, на підлозі, добре. Хто б діду надавав. Ля, впритул. Впритул не попав. Без приціла.
Be advised, hostile sentry gun spotted. Lost the lead.
Да. Це ще це.
Enemy in sight.
Так. А що вони тут поставили таке?
Hostile sentry gun in your AO. Lost the lead. Enemy sentry gun has been destroyed.
А я тебе бачив. А! Собакін, такий Собакін виявився. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Та що ж таке? Я знаю, що ти там сидиш. А! Там це сидить, там це сидить. Куди біжати?
Be advised, hostile stealth chopper inbound.
А! Капець, куди біжати, що робити?
Bring it up, squad. Be advised, hostile sentry gun spotted.
Та що ж таке? А, вони ще й вертольота запустили свого. Виходь, виходь, виходь.
Targets in sight.
Так, ну що, тут нас розтогокали трохи. Та да, проти кулемета, звичайно, не те його.
Priority tasking failure. Return to base.
Да, щось мені тут не дуже. Впритул не попасти, я ж кажу, даже це от МВ 111, яким я прошлий раз грав, бляха краще набагато ніж цей пустинний орел. Так, рекомендації. А, хвилинку. Так, рекомендації. Обираю. Ну, тут тільки одне. Подивимось, що з двох рук ніхто не обирає, да? Я, чесно кажучи, не уявляю, як ще з двох рук ним грати. Та бляха, знов ця сама мапа. Ну що ж, як то кажуть, такова сіляві. А, то все, ми вже граємо.
Targets in sight.
Ого.
Enemy down.
О, ну це... Так, що я зрозумів, хлопці, дівчата, хто дивиться. Він набагато краще стріляє на довгій дистанції середній, ніж впритул. Ну, я маю на увазі точність його.
Enemy contact.
We've taken the lead.
Не можна на дальній дистанції грати. Слухайте.
Targets in sight.
А можна на нього поставити якийсь приціл?
Hunter killer drone on standby.
Трьохкратний чи хоча б півторачку?
We've taken the lead.
Contact.
With enemy.
Бо впритул, звичайно, добре. Влупити, одразу вбити. Ага, не попав.
Enemy contact.
Але ж впритул він маже як цей.
We've taken the lead.
Так, це якась нецікава гра
Tango down.
Friendly XS-1
вийшла тут.
Enemy in sight.
Goliath incoming.
Навпаки, бачите,
Sentry gun ready to deploy.
команди супротивників якісь ці.
Friendly XS-1 Goliath is landing.
Дивіться, він з бизона мене впритул не вгасив. О, ну хтось все ж таки вгасив.
We've taken the lead.
Targets in sight.
Так, є в мене одна ідейка.
Target down.
Подивимось, якщо вона спрацює, то спробуємо ще одну катку пограти. Бонусну. Був би я якимось супер-пупер ютубером, я б сказав, що а наступна катка, дивіться, тільки для патреонів. Але ні.
Just another day. Good job.
Він буде робити для усіх. Так. Пу-пу-пу. Дивимось. Лазер ми вбираємо, прибираємо. І що у нас по оптиці? О, можна поставити півторачку. Чисто, щоб поржати. Гляньте, яке чудо вийшло. Так, ну що, бонусна катка. О, якраз тут стати на місці снайпера і фігачити. Ну, подивимось, подивимось. А, ну він щось не дуже тут і. Ну, прикольно. Ну що, чисто поржати. Якби ще в коридорі там не ляпали язиками, взагалі було б здорово. Помчали!
Targets in sight.
Ух, ну да. Проти такого калаша, як в нього, то не.
Тікай звідси став ото. Хто тут в нас? Хто тут в нас біжить?
Enemy UAV spotted.
Ото вони, мабуть, в шоці, що їх з пістоля валять. А мої ці командники теж, мабуть, такі. Боже, що в нього?
Lost the lead.
Да, бачите, впритул від бедра ні. Тут тільки середня дистанція, приціл.
Target down.
Чесно кажучи, я навіть розгубився, яку ставити оцінку йому.
I got shot!
А! Того попав, але мене цей підбрив.
Hostile hunter-killer drone inbound.
Ну, нічого, нічого.
Contact with the enemy.
Слухайте, це весела штука, як то кажуть.
Lost the lead.
Знов цей з калашом. Ну, бляха. Це весело, я вам кажу. Так, ти як ти крізь забор, крізь кущі.
Lost the lead. Heads up, team. Enemy UAV spotted.
Так, щось я тут трохи дід заснув. Щось летить.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Що він тут бігає, чи де він бігає? Ось я нічого не розумію.
Our sentry gun has been destroyed.
Tango down. Enemy down.
Hunter-killer drone ready for deployment.
Lost the lead.
Down.
Hostile hunter-killer drone inbound.
Бляха! Перестріляв калаша.
Contact with enemy. Enemy down.
А бачили, навіть в макітру з першого пострілу не вбиває.
Bring it up, squad.
А, не встиг, хотів його. Ну нічого, нічого, теж весело.
Enemy in sight.
Так, ми програли. <laughs> Але от цей варіант мені сподобався. Так, робимо висновки. Я спочатку хотів поставити цьому пістолю не дуже високу оцінку. Бачите, їх було навіть менше на одного, але ми все одно програли. Хотів поставити навіть невисоку оцінку, але оця зборка, це дуже весело.
Mission failed. We'll get it next time.
Тому моя оціночка буде для Desert Eagle 7 з 10. Можна весело провести час, якщо їм грати. Якщо у вас буде такий вайб чисто поржать, отаку зборочку робіть і грайте. Звичайно, він не дуже приємний в грі, але отак от чисто поржать, це класно. Мені сподобалось. Я навіть ще, мабуть, трохи пограю їм. І не з двох рук, а оця збірка. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Не забуваємо про наших військових, завдяки кому ми зараз дивимось, записуємо це відео, завдяки кому ми зараз маємо можливість ще грати. Тому допомагаємо нашим військовим, хто як може. І що ж, і щоб у наших ворогів пір'я в горлі поросло. А на сьогодні все. Пока.